Всім привіт! Ви на каналі Там, де вогонь. І сьогодні ми приготуємо чудову страву грузинської національної кухні оджахурі. Отже, що нам для цього потрібно по інгредієнтах? Звісно, в першу чергу це гарний шматочок м'яса, це в нас ошийок домашній, потім, відповідно, картопля, перчик, помідорчики, цибулька, синя цибулька на прикрасу. По спеціям у нас іде сіль, хмелі-сунелі, червоний та чорний перець мелений. Отже, для початку потрібно замаринувати м'ясо. Отже, нарізаємо десь отакими шматочками середніми. По маринаду у нас йде тільки аджика. Вона надасть м'ясу такого пікантного смаку та аромату. Кого цікавить пропорції, тут у нас по м'ясу десь один кілограм двісті грам, по картоплі десь один кілограм шістсот грам вже очищеної. Тобто на кілограм м'яса йде одна чайна ложка аджики. Перемішуємо все. Накриємо поки наше м'яско. Нехай у нас трішки замаринується. Наступним кроком буде картопля. Краще все спочатку підготувати, щоб потім не бігати, коли вже буде вогонь. Це буде набагато зручніше. Картоплю нарізаємо дольками, продовгувастими такими шматочками. Картоплю нашу ми нарізали. Тепер пора запалювати наш вогонь.
В першу чергу будемо обсмажувати м'ясо, тому спочатку дуже багато олії ми не даємо, тому що самого м'яса буде жирок. Розподіляємо олію по всій сковорідці, тим самим нагріваючи її повністю. Олія наша добре вже нагрілася, тому висипаємо м'ясо наше. Розподіляємо. Ох, запах пішов від аджики. Супер! Відразу бачимо, яка красива скоринка утворюється на м'ясі. Ай-яй-яй-яй-яй. Те, що потрібно. Вогонь дає досить високу температуру, тому і ми любимо готувати на вогні. В домашніх умовах, на сковорідці, на газовій плиті не завжди вдається досягти такого результату. М'ясо нам потрібно приготувати десь на сімдесят відсотків. Тобто повністю до готовності ми його не доводимо, тому що воно ще буде пізніше доготовлюватись разом з картоплею та іншими овочами. В принципі, достатньо. М'ясо ми зараз поки знімаємо. Ай, красота! Можна вже сідати їсти, нічого більш не додати. Тепер додаємо нашу картоплю. Поки наша картопелька смажиться, ми наріжемо цибульку. Наріжемо соломкою.
Також можна вже підготувати перчик. Перчик наш нарізаємо соломкою. Хто як полюбляє. Хтось круглими, хтось соломкою, хтось кубиками. Ну, кубиками, я думаю, що недоречно буде в цій страві. А от такою соломкою буде якраз. Але сильно мілко не потрібно. Тепер додаємо наше м'яско. Ай-яй-яй. Картопля в нас і м'ясо вже з скоринкою, тому на цьому етапі нам вже не потрібен дуже сильний вогонь. Цибулька. Ай, яка краса. Прийшов час спецій. Сіль. Кожен на свій смак. Чорний перчик, червоний перчик, хмелі-сунелі. І добре перемішуємо. Ах, аромати вже які пішли. Як така страва може бути несмачною, я не знаю. Також додамо часничку.
Прийшла черга помідорчиків. Помідорчики нарізаємо дольками. Добавляємо наш перчик. І помідорчики. Перемішуємо все. Важлива річ, що перець і помідор не, нам не потрібно засмажувати прямо. Нам потрібно тільки, щоб вони пустили свій сок і були просто нагріті. Ну і заключний етап. Підготуємо нашу синю цибульку. Посипаємо. Ай, аромати стоять. І заключний етап — це наша зелень, петрушечка та кінза. Перемішаємо нашу красоту. Ай, які аромати. Прийшла пора знімати пробу. Ай-яй-яй. Уф, уф, уф.
Ну що ж, прийшов час дегустації. Давайте скуштуємо, що ми приготували. Візьмемо картопельки, м'язка. Ну, все відразу не захопиш. Почнемо з цього. Так, це воно. Все дуже ніжне, зі скоринкою. Пряний аромат спецій. Поєднання картоплі з м'ясом. Є пікантна перчинка від аджики. Все просто чудово. Аромат просто божевільний. Отже, друзі, сьогодні ми з вами приготували страву оджахурі національної грузинської кухні. Вийшла вона у нас просто пісенька. Тому раджу підписатись на мій канал. Тут буде багато страв, приготованих на природі, на вогні і не тільки. Всім добра, до зустрічі!